Мгм. Скажіть, будь ласка, ви ж бачили так ось ці повідомлення про те, що повідомляє Британія, от е, Німеччина про нову загрозу із космосу. Як ви оцінюєте цю загрозу, так, і від кого вона надходить?
Загроза це не нова. Російська Федерація спільно з Китаєм проводить розвідку, і це почалось не, не сьогодні, не вчора. А по своїм спроможностям вони роблять все це давно, але є обставини, вони полягають у тому, що більш інтенсивно останній час вони цим займаються по визначеним державам, ну, тобто по північним державам, східним державам, де найбільш їх цікавить стан справ по безпековий в цих державах, і потужним ті, які себе поводять там рішуче, Німеччина, Британія, наприклад. І, значить, причому це було раніше якби з боку Китаю проявлялося, а тепер більш явно розвідки показали, що, скажімо, більш потужно займається і Російська Федерація. Тобто тут однозначно була загроза такого роду, а і зараз вона стала ще з більшим потенціалом проведення цієї розвідки, всіх видів розвідки, і, ну, в даному випадку космічної теж, а можливо, в першу чергу.
Як би ви сказали, наскільки це велика загроза і що Росія от може таким чином робити? Тобто вона ж не лише е, шпигує, да, от може здійснювати якісь дії конкретні.
Ну, як завжди, це відбувається відносно того, щоб визначатися стан Збройних сил країни, яка е, розвідується, крім того, стан е, роботи підприємства оборонно-промислового комплексу, а також зміни пересування, це армія, флот, у кого є море, наприклад, е, от, а Британія і Німеччина, ну, морські держави. Тобто все, що стосується в тому числі і економічне питання, тобто зміни якісь по потенціалу, тому що зрозуміло, що економіка держав працює на їх оборонний потенціал.
Якщо Росія буде і далі проводити ось таку шпигунську, да, діяльність от у космосі, яким чином це може впливати на Україну, які загрози можуть бути для нас?
Ну, це може опосередковано, оскільки ці країни-союзники і росіяни будуть тиснути за рахунок того, що розвідувати дані. І ми це бачимо, наприклад, по ракетам дальньої дії, Таурус німецький, тобто канцлер закрив це питання взагалі по забезпеченню і передачі України зброї будь-якої, а питання по Таурусам стояло давно, і якщо буде якісь підтвердження, тому що росіяни значить, передавали в Німеччину інформацію пропагандистську чи будь-яку, пов'язану з тим, що якщо будуть застосовуватися ці ракети по об'єктам Російської Федерації, то вони будуть наносити удари там по мостам і по іншим об'єктам саме Німеччини, а не України. Тобто зміни в тому, де це знаходились ракети, чи передавались вони, наприклад, Україні і так далі, для них це б цікаво з точки зору, ну, от, тиснути на наших союзників.
Угу. А скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, так, от як експерт, наскільки складно виявляти ось такі супутники і, можливо, як виявити, от з'ясувати, що вони а, проводять не якусь там наукову, да, а от саме шпигунську діяльність?
І признаки там технічні, якби, з цього приводу, і розвинуті країни технічно, опять-таки, відслідковують за цим, а також вивчають питання, пов'язане з перешкоджанням проведення такої розвідки, ну і взагалі робота над тим, є протиспутникові ракети, в тому числі і у росіян, китайців, і індійців. От, і американці тут були не першими з точки зору протиспутникової, скажімо, загрози, тобто є, але ж це приведе, якщо всі почнуть збивати, то це такому колапсу може привести. На ці країни поки ще не йдуть, от, але за ситуацією відслідковують, яким чином. Ну і космічна програма ще з часів Радянського Союзу, вона в великій долі, частині була мілітаризована і спрямована на там розвідку, на застосування зброї з космосу, на знищення космічних об'єктів вирогідних противників країн, держав, ну і так далі.
Як ви думаєте, чи можна захиститися от від цього, від цього супутникового шпигунства, чи це набагато складніше і тому Росія от вдається до таких методів?
Так, ну, в зв'язку з тим, що ми мимохідь з вами обговорили, значить, правила юридичні міжнародні, хоча Росія де там, де вигідно, вона дотримується яких міжнародних вимог в якомусь секторі, там в ракетному, ядерному, але бачите, кількість договорів з тими ж американцями зменшилась, залишились тільки одні. А там, де не вигідно, вони доводять, що користуються своїм законодавством, і воно у них пріоритетне. Ну, як справжня країна-агресор поводить себе таким чином, і це космос чи, чи, чи зброя такого роду, чи не зброя, вони ж намагаються показати, що це спутники, які використовуються в мирних цілях, але насамправді, значить, є відповідні докази, і країни, які відстежують і працюють з ними з цього приводу, показують об'єктивний стан і порушення росіянами. Тобто в космосі завжди була, є і, на жаль, скоріше всього, буде далі протистояння і боротьба.
Так, зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли час і підключились.
Дякую вам.
Так, гарно.
Пришліть мені відео з цього приводу на WhatsApp.
Так, обов'язково.
Добре?
Мгм. Добре, завтра вийде сюжет. Дуже дякуємо. Гарного дня, до побачення.
Даємо, до побачення.